Ми продовжуємо роботу над нашим проєктом «Вироби для свят», а саме об'єктом проєктно-технологічної діяльності «Ялинкова прикраса із фетру». Перейдімо до наших уроків та оберемо урок номер 2. Тема уроку – добір конструкційних матеріалів та інструментів для роботи, добір технологій виготовлення, розкрій деталей виробу. Пропоную вам переглянути кольоротерапію «Червоний колір» – це стимул до всякої діяльності, активності у всіляких сферах. Зупиніть відео, перейдіть за посиланням або за QR-кодом. Давайте з вами поміркуємо, натиснемо на подарунок та знайдемо поняття у грі, що відносяться до даної теми уроку. Вам необхідно знайти приховані слова у сітці, що стосуються ялинкової прикраси. Я допоможу вам зробити на перше слово, наприклад, таку підказку, а ви знайдете решту. Наприклад, поняття таке, як наповнювач. Ви ж зупините відео та попрацюєте самостійно далі. Давайте з вами пригадаємо, хто такий дизайнер ялинкових прикрас. Це завдання вам було додому. Завдання на урок номер 2. Дібрати технології для виготовлення виробу, ознайомитися із властивостями конструкційних матеріалів для роботи, дібрати матеріали та інструменти для роботи, виготовити шаблони іграшки, розкроїти деталі іграшки із фетру. Давайте разом з вами визначимося, які ж технології ми будемо виготовляти. Про це ми говорили на початку нашого проєкту, а зараз давайте підведемо такі невеличкі підсумки. Отже, ялинкова прикраса із фетру буде виготовлена основною технологією, а саме технологією обробки текстильних матеріалів ручним способом. Далі у вас для вибору є дві технології. Можете як обрати ту або іншу, або ж виконати їх обидві. Це технологія виготовлення вишитих виробів початковими швами та технологія виготовлення аплікацій із текстильних матеріалів. Для того, щоб пригадати дані теми, ви можете у вільний час перейти за посиланням чи QR-кодом та пригадати дані техніки.
Давайте разом розглянемо мапу думок. А які ще технології можна застосувати під час такого виробу, під час його виготовлення, я маю на увазі? Дійсно, це можна на такі ялинкові прикраси сплести бісером, вишити бісером, можна їх зробити з паперової лози, як ми з вами робили в попередній проєкт «Серце з-під паперової лози». Він також може служити у якості ялинкової прикраси. А також можна вишити нитками, виготовити із фоамірану, сплести гачком тощо. Ось подивіться, скільки багато різних технологій є для цього проєкту. Пригадаємо, що потрібно для обробки текстильних матеріалів ручним способом. Я не буду зупинятись на цьому слайді, ви зупинитеся та розглянете, оскільки цю тему ми вже обговорювали не один раз. На даному слайді ви бачите, що потрібно для виготовлення аплікацій із текстильних матеріалів. Ось такі інструменти пристосування та обладнання нам також допоможуть у нашій роботі. Давайте із вами знову ж таки пригадаємо різні види конструкційних матеріалів та опануємо їх властивість. Дуже багато із них ми вже знаємо, тому що ми ними користувалися. Але все одно ми повинні з вами пам'ятати недоліки та позитивні якісь якості даного матеріалу. Отже, фетр, як ви бачите, він не викликає алергію, це листовий цупкий матеріал і є чудовим для створення різних аплікацій, виробів чи пошиття іграшок. Звичайно, у ньому є недоліки, і ми ці недоліки можемо побачити, що це є неправильне прання, жорсткий фетр може втратити свою форму, у вологому вигляді він має неприємний запах і можуть подалі утворитись такі катишки, та він може бути скуйовдженим. Якщо ми говоримо про нитки, то нитки для вишивання можуть бути у нас вовняні і, як ми говоримо, нитки муліне. Нитки для вишивання та пришивання аплікацій на різних виробах. І ви добираєте собі власноруч ті, які більше вам до вподоби. Якщо ми розглянемо інструменти, які нам будуть необхідні, то це може бути різець, копіювальний папір, кравецька крейда. Це, власне, ті предмети, які нам лише допоможуть у нашій роботі.
На даному слайді ви також бачите ножиці різні види, голки, шпильки, прасувальна дошка та праска. Все це ми з вами вже неодноразово обговорювали. Давайте поміркуємо із вами. Чи підходять нам такі матеріали? А можливо, ще якісь матеріали ми можемо додати? А можливо, я ще не знаю, чи взагалі мені такі матеріали потрібні будуть. І чи підходять нам такі інструменти? На усі ці питання ми повинні дати відповідь саме зараз, оскільки на сьогоднішньому уроці ми добираємо як матеріали, так і інструменти. Залежно від розміру вашого виробу може змінюватися кількість матеріалів. Оскільки ялинкові прикраси маленького розміру зазвичай можна використати залишки фетру від ваших попередніх робіт. Якщо ж таких немає, то можна придбати маленькі шматочки в магазині, а не купувати листи формату А4. Далі у таблиці ви бачите назву матеріалу та кількість і розмір даних деталей. Усе це є визначення необхідної кількості матеріалів, але вона є, як то кажуть, орієнтовною, тому що у роботі під час виготовлення виробу можуть змінюватися ці кількісні матеріали. Будь ласка, пропишіть у зошиті чи шаблоні матеріали, інструменти, пристосування та обладнання, які вам потрібні для вашої роботи. Пропоную вам перейти за QR-кодом чи за посиланням та хвилинку відпочити. Давайте разом складемо послідовність виготовлення ялинкової прикраси. Оскільки не можна виготовляти виріб будь-як хаотично, а все має бути послідовно. Отже, перше. Розкроїти деталі виробу із фетру за шаблонами. Друге. Оздобити деталі аплікацією чи вишивкою. Третє. Виготовити підвіску до виробу. Четверте. З'єднати деталі петельним швом. П'яте. Приклеїти готовий виріб, якщо це необхідно. Шосте. Виконати остаточну обробку виробу. На даному слайді ми переходимо, власне, до технологічного етапу. І зараз ми із вами можемо спостерігати зразки шаблонів для ялинкових прикрас. Як такий зразочок. Це лише подається для того, щоб ви зрозуміли, як може виглядати шаблон для ялинкової прикраси. Ви ж, звичайно, можете скористатися власними своїми шаблонами.
Давайте пригадаємо, як виготовити шаблон для виробу. Шаблон – це трафарет із картону, який обмальовують на тканині для виготовлення деталей майбутнього виробу. Для того, щоб виготовити шаблон для аплікації, нам потрібно обрати певний малюнок або намалювати художній ескіз в кольорі. Потім цей ескіз перевести за допомогою копіювального паперу ще раз на картон, вирізати деталі шаблонів із картону. Після цього шаблони нумерують та підписують. Це називається маркування шаблонів. Ви бачите на малюнку ліворуч, як розписані деталі і всі пронумеровані, тобто скільки яких деталей нам необхідно буде для нашої роботи. Давайте визначимо критерії оцінювання за практичною роботою на уроці із дотриманням безпеки життєдіяльності. Перший критерій – правильність добору матеріалів, інструментів, пристосувань – 2 бали. Другий критерій – виготовлення шаблонів, чітко вирізані, є надписи – 4 бали. Третій критерій – розкрій деталей із фетру, контури деталей мають бути рівні – 5 балів. Ну і, звичайно, активність на уроці – 1 бал. На даному слайді ви бачите практичну роботу «Розкрій деталі виробу». Для початку пропоную вам зупинитися та, зокрема, пригадати правила безпеки роботи при роботі із ножицями. Далі у нас є ліворуч майстер-клас, до якого ви можете звертатися у будь-який зручний вам час, перегорнути назад чи вперед і, власне, віднайти ту ідею, яка вам більше до вподоби. Повторіть правила безпечної роботи з ножицями і за відео майстер-класу виконайте наступні дії. Наголошую, що майстер-клас подано як зразок. Ви маєте просто на чомусь вчитися та бачити, як виконується виріб. Прикладіть та прикріпіть шпильками шаблони деталей до фетру. У процесі роботи спочатку великі, потім менші деталі. Обведіть олівцем шаблон по контуру. Можна скористатися ручкою спеціально для швейних виробів, яка потім сама щезне і не буде помітною. Виріжте деталі виробу ножицями. Давайте ще раз переглянемо дані етапи роботи на картинках ось таких цікавих підвісних та переглянемо, що ж ми робимо і як за чим.
На прикладі іграшки сердечко до вашої уваги є ось така технологічна картка, як правильно розкроїти деталі іграшки. Можете скористатись, власне, для свого виробу. Пропоную закріпити матеріал до уроку та виконати інтерактивну вправу. Перейдіть за QR-кодом чи за посиланням. Перетягніть елементи для того, щоб розмістити їх у правильному порядку. Ось такі у нас є етапи роботи. Ваше завдання – перетягнути їх у дані ячейки. Оцініть свою практичну діяльність за певними критеріями, що були подані раніше. Та поставте свою оціночку праворуч. Перейдіть, будь ласка, за QR-кодом до дошки та оцініть свою роботу на уроці. Напишіть всередині кульок те, за що можете себе похвалити на уроці. Наш урок завершено. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Запишіть до своїх щоденників. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде. До зустрічі!